Запорізький національний університет запрошує учнів дев'ятих, десятих та одинадцятих класів закладів загальної середньої та професійно-технічної освіти зареєструватися для участі в предметних олімпіадах. Проведення олімпіади заплановане на березень дві тисячі двадцять третього року. Учні дев'ятих, десятих та одинадцятих класів можуть взяти участь в одному з запропонованих предметів – біологія, хімія, право, історія України, англійська, німецька, французька чи іспанська мови. Учні десятих та одинадцятих класів з української мови та літератури, учні одинадцятого класу з математики. Детальнішу інформацію щодо дати, часу проведення олімпіади та формату буде розміщено на сайті З Н У та розіслано всім зареєстрованим учасникам. Усі учасники олімпіади будуть відзначені сертифікатами, а переможці – подяками ректора З Н У та цінними призами. При вступі до Запорізького національного університету, Інженерного навчально-наукового інституту імені Потебні та коледжів З Н У при вказівці в мотиваційному листі «Участь в олімпіаді» буде надаватися учасникам перевага при однаковій кількості балів з іншими вступниками. Детальнішу інформацію щодо участі в олімпіаді шукайте в описі до цього відео. Беріть участь в олімпіаді та перевірте свої знання. Чекаємо на вас у Запорізькому національному університеті.